Ялинкові іграшки, ялинки та гірлянди від бренду Livarno Home всього за дев'яносто чотири гривні за одиничку. У лоті буде аж тридцять вісім одиниць і вартість лоту три тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Дивимося, що буде. Буде отакі дві класних ялинки. Купили і нарядили все, що все в будинку нарядили. Будуть ось такі скляні іграшки, що особливо дорогі. Будуть пластикові. Ось такі наборчики будуть з ялиночок. Будуть такі маленькі іграшки дерев'яні, але тут є солдатики і металеві, дуже якісні. Дивіться, як вони гарно виконані. Ось така буде на ялиночку світитися зірочка. Будуть також пластикові такі наборчики, дивіться. Вибір дуже великий, лот дуже класний. Розбирають, вони в нас є, але в обмеженому, обмеженій кількості. Також скляні, дивіться, які якісні, класні. Треба брати зараз, це гірлянда на ялинку. Це все в одному лоті. Це дуже, ну, супер пропозиція. Ось така гірлянда також буде. Буде ось такий набір рожевий з зірочкою. Ось тут і сніжинки, такий буде ще золотий. Ось це все в один лот входить. І вартість такого лоту, нагадую, три тисячі п'ятсот шістдесят гривень, тридцять вісім позицій. Замовляйте у менеджерів, поспішайте, бо його вже не буде. Це актуалочка. Вся інформація під цим відео. Якщо хочете доєднатись до нашої спільноти, ставте плюсики в коментарях, менеджери з вами зв'яжуться та доєднають вас.